Подлісецька Аліна Петрівна, вчитель Первомайської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер дванадцять. Моя науково-методична проблема – формування гуманістичного світогляду школярів на уроках української мови і літератури. На сучасному етапі розвитку освіти вважаю її надзвичайно важливою. Актуальність цієї проблеми засвідчена державним стандартом базової і повної загальної середньої освіти, в якому зазначено, що одним із завдань освітньої галузі є формування гуманістичного світогляду, духовного світу, моралі учнів, загальної культури, особистісних рис громадянина України, який усвідомлює свою належність до світової спільноти. Гуманістичний світогляд – це світогляд, у центрі якого, як найвища цінність, перебуває людина. На виховання кращих людських якостей наголошують і чинні програми з української мови і літератури, спрямовані на реалізацію принципів гармонізації у демократичному суспільстві. Опрацювавши інноваційні технології, класифікувала методи, форми, прийоми роботи відповідно до принципів, визначених кандидатом філологічних наук Богосвятською. Серед них виділяю такі: принцип гармонізації, орієнтації на ідеал, принцип проблемності, принцип людяності та принцип наслідування моральних прикладів. Надзвичайно важливим серед них є принцип гармонізації. Його основою є партнерство, яке починається буквально з перших хвилин уроку. У своєму педагогічному арсеналі маю безліч вправ, які сприяють позитивному, психологічному та емоційному налаштуванню учнів на урок. Серед них варто зазначити вправа «Комплімент», «Зрозумій мене», «Ланцюжок добрих справ», «Подаруй усмішку», «Кольоровий настрій», «Долонька». Пропоную до вашої уваги вправу «Долонька». Простягніть, будь ласка, ліву долоньку, праву долоньку. На ній подаруйте свою творчість і старанність.
Простягніть, будь ласка, ліву долоньку. На ній я вам дарую свою любов і повагу. А тепер обміняємося дарунками, доторкнімося долонькою до долоньки. Дякую, чудово. Такі та подібні вправи сприяють позитивним міжособистісним стосункам, дають можливість кожній дитині заглибитись у свій внутрішній світ. А мені ефективно розпочати та провести урок. Процес, в процесі практичної роботи керуюся і принципом орієнтації на ідеал, що являє собою вищу мету прагнень, підтримує внутрішню єдність особистості. Так, вивчаючи біографії Івана Багряного, Василя Симоненка, Василя Стуса, Лесі Українки, Ліни Костенко, виховую у своїх учнів безкомпромісність, справедливість, завзятість, відданість своїй справі, чесність, порядність, патріотизм. Орієнтую їх на ідеал. Відповідно до вказаного принципу, у своїй педагогічній праці, роботі використовую такі вправи: інтерв'ю, карта подорожі, лист. Пропоную до вашої уваги вправу «Карта подорожі». Життєвий шлях письменника в уяві моїх учнів дуже часто асоціюється з річкою, яка бере свій початок із джерела, або з дорогою, яка починається там, де народився письменник. І одразу ж з'ясовуємо з дітьми, де, в якому мальовничому куточку України народився письменник. Дитинство в уяві моїх учнів викликають асоціації колиска, іграшки. З'ясовуємо, а яким було дитинство, які риси характеру були успадковані письменником, а які йому сформулювали його рідні, близькі, батьки. Роки навчання в уяві моїх учнів викликають такі предмети: книга, зошит, ручка, глобус. Акцентуємо увагу на тому, де навчався письменник, що розширило його кругозір, що сприяло формуванню його світогляду. З вершиною гори асоціюються в уяві моїх учнів найбільші досягнення письменника у житті. Як правило, діти кажуть, що це видання його творів, збірок, присвоєння нагород. І наголошуємо на тому, а що при цьому відчував письменник?
Не менш важливого значення у житті кожної людини має родина, в тому числі і видатної. І мимоволі на думку спадають слова: «Збудуй будинок, посади дерево, вирости дитину». До речі, саме моменти особистого життя найбільше викликають у дітей зацікавленість, і вони ставлять питання. В ході спільної роботи шукаємо відповіді на ці питання. Діти наголошують на тому, що найбільшою цінністю є подружня вірність у родині, а також любов до дітей. Останні роки життя письменника або той спадок, який він залишив, асоціюються в уяві дітей із слідом, який залишає ця людина у житті. Як правило, звісно, це твори письменника, спроможні заторкнути кожну струну дитячої душі та розширити їхнє світосприйняття. Я ж називаю ті книги, які рекомендую прочитати дітям, які б вплинули на їхнє виховання. Від людини через предмет до людини. Ось якою формулою послуговуюся у своїй діяльності. Учні ж, з'ясовуючи питання, як письменник обирав найважливіше для себе у житті, як виявляв своє неповторне «я», уже самовиховуються. Позитивні риси характеру співставляють зі своїми, беруть їх як орієнтир у житті, як приклад для наслідування. Я ж спонукаю їх бути людяними, милосердними, гуманними. Уроки української мови є також благодатною основою для реалізації принципу прагнення до ідеалу. З цією метою використовую таку вправу. Переклад українською. Учням одинадцятого класу пропоную речення, гарні, неперевершені слова Ліни Василівни Костенко. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки. Пропоную і вам попрацювати в парах, обдумати, обміркувати, як би ви змогли перефразувати дане речення, щоб зміст речення зберігся, але не повторювалися, не дублювалися слова. Будь ласка, запропонуйте свій варіант.
Будь ласка, Валентина Миколаївна.
Ми пропонуємо е, такий варіант. Не ображай, не принижуй нікого і ніколи, бо цього не пробачать тобі, та й ти сам себе будеш картати.
Дякую, чудово, дуже глибока думка. Такі вправи не тільки розвивають мовлення, мислення, уяву, вміння працювати в парах, а й дають мені можливість підсилити виховний потенціал уроку. Завдяки цьому учні самовдосконалюються, прагнуть до кращого, до ідеалу. В своїй роботі надаю важливості і принципу проблемності навчання. Будую діалог учитель, учень, учень, учень через систему важливих проблемних питань. Сама наперед глибоко продумую проблемні питання, залучаю до цього процесу учнів, оскільки вважаю, що розв'язати проблемне питання можна лише за умови свідомого засвоєння матеріалу. Як приклад, ставлю перед учнями такі проблемні питання. Як ви розумієте слова Григорія Савовича Сковороди? «Світ ловив мене, та не впіймав». Або чи мала право Ліна Василівна Костенко сказати про себе: «Я вибрала собі долю сама». Як елемент компаративного аналізу ставлю перед учнями таке проблемне питання. Чи залишається кохання у душі Мавки після Лукашевої зради? А в Марусиному серці після Грицевої зради? Вам також пропоную дати відповідь на проблемне запитання. Скажіть, будь ласка, шановні колеги, чи мали право діти на, знес... на зневажливе, негуманне ставлення до полоненого Фрідріха із новели Любові Пономаренко «Г. Переможений»? Будь ласка, чи мали право діти на зневажливе, негуманне ставлення до полоненого Фрідріха? Ваша думка. Будь ласка, Любов.
Я думаю, що дійсно діти мали право на зневажливе ставлення, тому що сім'ї цих дітей постраждали під час Великої Вітчизняної війни. Діти втратили батьків, братів, сестер, зазнали біди, зазнали голоду і, безперечно, діти мали на це право.
Дякую, дякую за вашу думку. Будь ласка, хто ще хоче висловити?
Я вважаю, що е, у нас інша точка зору.
Трошки інша точка.
Завжди треба залишатися людиною в будь-якій ситуації з точки зору все ж таки гуманності. Якби війна б не закінчувалась тоді, коли б люди не вміли пробачати і не зупинятися. Якби ці діти не, не навчилися пробачати, мабуть, би далі вони своїх ворогів знищували, знищували, знищували.
Дякую, дякую. Заслухавши відповіді учнів, робимо висновок, що життя є найвищою цінністю на землі. При цьому в дітей формуються такі цінності: повага до думки іншого, толерантність, тактовність. Організовуючи навчально-виховний процес, я також дотримуюся і принципу людяності. Впливаю не лише на розум дитини, а й на її серце. Створюю умови для активного самовираження, саморозкриття і самоствердження дитини як особистості. Відповідають принципу людяності вдало підібрані мною тексти диктантів, переказів, речень, цитат, уривків художніх творів для реалізації усіх змістових ліній. Пропоную учням такі вправи. Написання оповідання на основі крилатого вислову. Наприклад, і від солодких слів буває гірко. Вірне очам, а добрим справам. Щире слово, добре діло, душу й серце обігріло. Спонукаю учнів до написання твору образу. Наприклад, «Мій рідний край, моя земля». Пропоную старшокласникам написати твір спростування, наприклад, на таку тему «Любов – красива вигадка поетів» або «Найголовніше у людині – її зовнішність». Учні ж мають довести протилежне, опираючись на свій життєвий досвід. Досить ефективною вважаю вправу слово, речення, питання. Для проведення цієї вправи роздаю вам слова. Ваше завдання з цими словами скласти речення і одразу ж поставити до нього питання.
Можна?
Так, будь ласка, будь ласка, ваше речення. Яке у вас слово? Слово?
У нас слово милосердя.
Так.
І ми невеличке речення склали. Будь завжди милосердним. І питання.
Що таке милосердя, як ви вважаєте?
Дякую, дякую. Гарно справилися з завданням. Будь ласка.
Наше слово «совість» дуже таке важливе поняття філософське.
Так.
Значить, питання в нас звучить так. Чи можна совість назвати найвищим проявом моральності людини? А речення, якщо людина має сором, то вона має совість.
Чудово ви справилися з завданням, дякую. І слово, будь ласка. Третя наша пара.
Слово у нас доброзичливість. Доброзичливість – це найкраща риса людського характеру, людської суті.
Дякую.
Питання: доброзичливість – це норма чи потреба людського характеру?
Подібні справи, вправи сприяють використанню учнями накопиченого практичного досвіду, допомагають перетворенню засвоєних знань у духовні орієнтири. А це і є той багаж про запас, який візьмуть мої учні в далеку дорогу життя. Надзвичайно важливої уваги заслуговує у моїй роботі і принцип моральних прикладів, який дає можливість вибудувати модель відносин особистості з іншими людьми і з самим собою. Відповідно, застосовую такі методологічні прийоми: входження у твір, внутрішні паралелі, щоденник подвійних нотаток, квітка цінностей, дружня порада, символ. Пропоную до вашої уваги вправу символ. Ось ця квіточка-нагідка є символом життя. У новелі Любові Пономаренко «Герб переможений». А коли опрацьовуємо повість Михайла Стельмаха «Гуси лебеді летять», наголошуємо на тому, що лебедина зграя є символом неповторного, безтурботного дитинства. Ріка у повісті Олександра Довженка «Зачарована Десна» є символом швидкоплинності років і нашого життя. Хата в повісті Олександра Довженка є символом затишку, злагоди, родинного щастя. А зозуля з повісті Григора Тютюнника «Три зозулі з поклоном» символізує святість людської душі. Рушник із пісні Андрія Малишка «Пісня про рушник» є символом самої долі людини. Також образи-символи благословляють і мої уроки української мови. Так, символ калина є символом уроку вивчення другорядних членів речення. Віночок є символом уроку опрацювання розділових знаків між однорідними членами речення. А зорі шатово вінчають мій урок вивчення складно-сурядного речення. Вправа символ дає мені можливість зосередити увагу учнів на головному, створити цілісний образ, викарбувати в дитячій душі найкращі людські якості. Пропоную до вашої уваги і вправу «Квітка гуманізму».
У новелі Любові Пономаренко «Герб переможений» пам'яттю про полоненого Фрідріха є квіточка-нагідка, схожа на сонечко, яка розцвіла під вікном дівчинки посеред грудня. З усіх насінинок, які висіяв Фрідріх на своїй грядці, маленькій державці, і яка вціліла під дитячими ніжками, змогла прорости і розцвісти лише одна рослинка. Мабуть, така державка існувала і в душі Фрідріха, та, напевно, вона існує і в душі кожного з нас. Прислухайтесь до себе і скажіть, як би ви назвали свою державку? І напишіть, будь ласка, на пелюсточці, яку ми прикріпимо до квітки гуманізму. Так, будь ласка. Будь ласка.
Я б свою країну назвала б сонце, тому що це і радість, і тепло, і затишок, і любов.
Добре, дякую, дякую.
Я одним словом назву світло.
Світло, дякую, чудово. Так.
Анна, любов, порядність, правдивість.
Правдивість, добре, дякую.
У мене це любов, повага, пам'ять, милосердя.
Так, молодці.
Так, моя країна доброта. Вважаю, що доброта і краса мають рятувати світ.
Дякую, чудово.
Людяність, милосердя, толерантність.
Толерантність, молодці. Я Я дуже хочу, щоб така квіточка гуманізму цвіла в душі кожної людини. Адже наша велика держава складається з таких маленьких державок. І якби в душі кожної людини панувало добро, любов, милосердя, гуманізм, то не було б, напевно, таких ситуацій, які описує у своїй новелі Любов Пономаренко, і які, на жаль, зараз переживає наша держава. Пропоную до вашої уваги узагальнену таблицю використання мною принципів для успішної реалізації проблемного питання.
Розумію в своїй роботі важливість виведення учня на рівень успішності навчання. Проте цей рівень для кожного свій. Я ж не шкодую скарбів своєї душі для виведення кожного учня на рівень загальнолюдських чеснот, оскільки глибоко переконана, що в кожному з моїх учнів залишиться часточка моєї душі і моєї совісті. На етапі рефлексії дуже часто практикую вправу «Нате і моїх п'ять копійок», де діти мають змогу, вкидаючи п'ять копійок до чарівної скриньки, висловити свою думку про урок або ж сказати побажання на майбутнє. Таку змогу сьогодні будете мати і ви. Будь ласка, продемонструйте, що ви запам'ятали із щойно переглянутого майстер-класу. Першою хочу вкинути я. Шановні колеги, я дуже рада вас сьогодні бачити. Дякую вам за співпрацю і за увагу.
Я вам вдячна за такий гуманний, людяний майстер-клас і за такі цінні поради.
Дякую за майстер-клас, за вашу творчість.
Майстер-клас був корисним, пізнавальним і дуже цікавим. Спасибі.
Думаю, що класифікація принципів, от, яку ви підкріпили вправами цікавими і корисними для дітей, стане цей момент корисним і для вчителів нашого міста.
Я вдячна за сьогоднішній захід. Ви є моєю ученицею, але я сьогодні, Аліна Петрівна, повчилася і в вас. Я вам дуже вдячна.
Дякую вам за майстер-клас. Багато цікавого дізналися. І я думаю, буде дуже корисним ваш метод роботи у викладанні наших вчителів.
Дякую, добре. Дорогі мої колеги, якщо у вас сьогодні активно працювала думка, озивалося сумління, не дрімала уява, щемливо стискалося серце і зернини мого досвіду потрапили до вашої душі, то вони неодмінно проростуть і зацвітуть, а життя наше стане прекраснішим. Дякую вам за увагу, за співпрацю. Нехай щастить вам у всьому. На все добре!